Наша Україна славиться великими традиційними святами та обрядами. Здавна існувала у нашому народу чудова традиція – вечорниці. Віддаваючи шану минулому, беручи усе найкраще у нашого сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу – його мову, пісню, історію.
Андріївські вечорниці – одна з найцікавіших українських традицій, що крізь віки дійшла до нашого часу.
Це свято вважається парубочим, оскільки у Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати, робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатись свою долю. Кожного з нас цікавить майбутнє: коли вийти заміж, яким буде чоловік, чи буде шлюб щасливим. Ці питання є улюбленими на дівочих посиденьках. Свято Андрія є логічним продовженням молодіжних гулянь, де юнаки і дівчата шукають собі пари для майбутнього подружнього життя.
Готувались до святкових вечорниць гуртом. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері. Жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри, а в ніч ворожили. Як правило, вечорниці проводилися в оселі шанованої в селі жінки, яка повинна була наглядати за молодими людьми.
Першими ще до заходу сонця збиралися дівчата, аби встигнути до приходу хлопців приготувати спільну вечерю і, найголовніше, спекти калиту.
Отже, нехай сьогоднішній вечір ще раз запевнить вас, дорогі друзі, у розумі, мудрості, щедрості, гуморі нашого талановитого народу. Щиро запрошуємо вас на Андріївські вечорниці.
Ми всіх вас хочемо привітати. У вас, на наших вечорницях, у нашій хаті.
Ой, уже вечір, ані дівчат, ні хлопців. Як подумати, що коли ми ще дівували, заночуєш де-небудь вечорниці, то аж тини тріщать. Зовсім не те, що тепер. От скоро вже треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Ой-ой-ой-ой-ой, куди все ділося?
Бабо, ти не переживай, ще прийдуть наші дівчата.
Ви бачили того Степана? Ти бачила його?
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті.
Добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, поспішайте, дівчатонька, вже приготували, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Зваримо вареники, біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, андріївські вечорниці піснею зустрічали. Просимо.
А ми ось пиріжки напекли.
Напекли такі гарні, рум'яні, молодці. Ну що ж, щебетушки, вмостилися? Будьте як вдома. Сьогодні вечір, у який мають здійснитися всі надії. Хочете знати свою долю на майбутнє?
Так, так, так,
Хочемо. Бачиш, які бистрі і розумні. Гаразд. Хай буде по-вашому. То, може, і я помолодію біля вас. Сьогодні будемо веселитись, співати, танцювати, хлопців частувати і хвалитись своєю працею. Ану, покажіть, що навишивали, нав'язали.
А я ось рушник вишила, на щастя, на долю.
Ой, який красивий!
Такий гарний.
Колись, щоб знати, котра з нас вийде швидше заміж, ми складали чоботи до порога. Чий перший на поріг стане, та і заміж швидше вийде. Ану, дівчата, спробуйте і перевірте.
Ой, я перша!
А я друга!
Пустіть!
Не
Не пустимо!
Як не пустите, то ми підемо до інших дівчат.
Не пустимо, бо вас дуже багато!
Ну та дівчата, та що це з вами? Які вечорниці та й без хлопців? Не може такого бути. Хлопці, запрошую вас до столу та й до нашої файної хати.
Добрий вечір вашій хаті.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір, дівчата.
Доброго вечора.
Ми так стомилися, проголодалися. Може б нам чогось з'їсти?
Дівчата, пригощайте наших хлопців. Дівчата, та хлопці вивідали нове ворожіння. Спробуємо?
Дякуємо господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у нашій хаті буде гостей багато.
Ми гуляли, веселилися, усім весело було, вечорниці завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить. Про шкільні ті вечорниці спомини в серці будуть жить.
Дякую вам, дівчата й хлопці, що завітали до нашої оселі на наші вечорниці.
Будемо чекати вас ще.